Вітаю вас, шановні батьки! Коли під рукою немає олівців, лего та планшету, а є лише мама, яка хоче відволіктись від новин і думок, і дитина трьох-шести років, яка нудьгує без своїх іграшок та друзів і зшитий мамин стан, тоді можемо грати у таке. Що спільного? Наше завдання по черзі називати, що спільного у двох предметах. Наприклад, що спільного у огірка і динозавра? Вони можуть бути зеленими. Що спільного у бджоли і літака? Вони обоє можуть літати. Складайка. Це друга гра. Наше завдання по черзі називати, з чого складається будь-який предмет або явище. Наприклад, з чого складається стільчик, сидіння, спинки та чотирьох ніжок. Четвертий зайвий. Наше завдання назвати три схожі предмети і один зайвий. Наприклад, джинси, футболка, кросівки, помідор. Яке слово тут зайве? Хто ким був раніше? Четверта гра. Наприклад, чим раніше була калюжа? Дощиком. Чим раніше було морозиво? Цукром, молоком. П'ята гра. Що буде, якщо? Наше з вами завдання розвивати у дитині причинно-наслідкові зв'язки і уяву. Наприклад, що буде, якщо не зачинити дверцята холодильника? Поміркуйте. Що буде, якщо не вимикнути кран з водою? Що буде, якщо не буде птахів? Буде більше комах. Що буде, якщо не буде цукерок? Шоста гра. Порівнялка. Наше завдання по черзі називати і порівнювати предмети навкруги. Що вище? Будинок чи паркан? Що ближче до нас? Червона машина чи біла? Де більше людей? В магазині чи в ліфті? Що їде швидше? Поїзд чи ліфт? Наступна гра – окомір, сьома. Наше завдання по черзі виміряти відстань у кроках велетня і мурашки до наступного об'єкту. Наприклад, мій окомір мені підказує, що до дверей або магазину, або дерева залишилось п'ятнадцять велетенських кроків і два мурашних. Восьма гра – відгадайка. Наше завдання разом відгадати, хто куди йде, що хоче, ким стане, коли виросте, де працює або навчається тощо. І уважно при цьому слухати. Наприклад, дивись, он там дівчинка йде. Як думаєш, чим вона зранку снідала? А про що вона мріє? Чому? А чого вона боїться?
Тут ми уважно слухаємо, бо дитина з великою ймовірністю говоритиме про себе. Дев'ята гра. Загадайка. Наше завдання по черзі загадувати предмети навкруги і не тільки. Наприклад, я загадала щось, що справа від мене жовтого кольору і має прямокутну форму. Або що має чотири колеса і возить пасажирів, таксі або автобус. Десята гра. Тварини. Ви називаєте тварину або пташку, а дитина відгадує, чим вона вкрита – пір'ям, хутром або шкірою. Одинадцята гра. Спільна історія. Ми разом із дитиною складаємо речення за реченням по черзі, складаємо спільну казку. Наприклад, ви кажете, одного разу жив на світі краб на ім'я Кука. Який він був? Дитина. Великий і червоний. Далі по черзі ви розповідаєте, де він жив, що любив, як знайомився з друзями тощо. Вплітаємо сюди інтереси нашої дитини. Дванадцята гра. Прислухайка. Наше завдання мовчки протягом однієї-двох хвилин прислуховуватись до звуків навкруги, наприклад, стрілка годинника, чиїсь дихання, краплі дощу тощо. Виграє той, хто й нарахує максимальну кількість звуків. Грайте разом та з задоволенням. Дякую за увагу. До нових зустрічей!